Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Відсутність Москви. Навіть коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, ракети вони не припинять по нас запускати. Отже, потрібно здійснити цю саму відсутність Москви. Перед тим, як сталася ця ракетна атака, переважно на Київ цього разу, хоча дісталося, на жаль, і іншим містам, тут у нас побував Орбан з візитом. Є такі люди, які завжди бувають перед ракетною атакою або перед бомбардуванням в якомусь місці. На війні вони називаються коригувальники. На війні їх виловлюють, і вони лише в рідкісних випадках доходять до ув'язнення і суду. А от в політиці ми змушені згоджуватися на одинадцять вимог цього коригувальника по Закарпаттю. Можливо, все-таки краще, щоб було як на війні, якщо ми вже ведемо війну. Ну і, звісно, це послання московитів напередодні саміту НАТО в Нью-Йорці. Вони кажуть цьому саміту НАТО, всьому НАТО вони кажуть, що ви там не сильно зближуєтеся з Україною. Ви бачите, по-перше, це нас не зупинить, а по-друге, не беріть собі прикуп. Ми будемо і в подальшому бомбардувати. Коли Путін почув, що вдалося влучити по центральній дитячій лікарні країни ОХМАТДИТ, от саме по тому корпусу, що цікаво, який будував іще Терещенко. Це ж Терещенко був засновником, одним з основних спонсорів Охматдиту іще до розвалу Російської імперії свого часу. І е, саме от в цей корпус і влучила ракета, який функціонував ще при ньому і ним був профінансований. Так ось, коли Путін почув, що ракета таки влучила по Охматдиту, а потім іще бонус такий по пологовому, приватному пологовому будинку, де вбило сім чоловік, то у нього трапився оргазм. Ви бачили все це в американських фільмах і серіалах про серійних маньяків і вбивць. І часто все це на сексуальному ґрунті, всі ці злочини здійснюються, і вони дійсно оргазмують, коли бачать трупи чи коли е, вбивають когось, особливо дітей. Справа навіть не в Путіні. Вся московицька культурка і вся оця так звана нація є в садомазо стилі. Вони оргазмують, коли над ними знущаються і коли вони знущаються над кимось іншим. Коли вони здійснювали масштабні бомбардування в Чечні, а згодом в Сирії, то виникало питання, вони що, спеціально ціляться по сиротинцях? Вони спеціально вбивають так багато дітей? Спеціально. Їм приємно знищувати українських дітей. Тим паче, що вони знають, що Ті діти, яких вони не знищили, вони потім виростуть. І оці діти, які засинали і прокидалися під звуки сирен повітряної тривоги, ці діти зроблять те, що давно уже повинні були зробити наші предки. Вони забезпечать відсутність Москви. Не всі ракети летіли по е, українських лікарнях, е, по ОХМАТДИТу, по житлових будинках, деякі летіли і по військових, і адміністративних об'єктах. Деякі з них не долетіли з цих ракет. Але чому це стало? Чому така от масштабна раптом атака, яка так дорого коштує? Окрім політичних цілей, іще і бюрократична рація в усьому цьому є. Ну, от стосунки, наприклад, того самого Путіна з новим міністром оборони і зі старим очільником Генерального штабу. Ну що там, питає Путін? Ну що там? Ці новини, які є, що взяли ще два квадратних метри під Торецьком, уже набридли, вони не збуджують. А українці знищили половину Чорноморського флоту. А ви скільки знищили українських кораблів? Жодного, так у них нема кораблів. Жодного не знищили. Українці весь час потрапляють по московицьких літаках. А ви скільки знищили українських літаків? Та щось там знищили. Ви мали знищити військово-повітряні сили повністю. Ви ж обіцяли знищити всю українську авіацію іще в лютому двадцять другого року. А ви її не знищили, вона іще досі літає, і ви кажете, що ви збили якийсь літак і потрапили по якомусь аеродрому. Так скільки ж там цих аеродромів і скільки ж цих літаків, якщо ви досі все це не знищили? І тоді, для того, щоб забезпечити бодай щось приємне начальству, щоб показати показчики, забезпечити показчик, ну тоді ракетний удар, знаючи, що наші добрі західні партнери все ще не дали нам необхідної кількості протиракетної оборони. Руїни ОХМАТДИТу і руїни і трупіки біля пологового будинку можна показати Путіну, і тоді він бодай на тиждень-два відстане, не буде питати, ну що там. Начальству весь час потрібно показувати усердя і забезпечувати начальству приємні емоції від своєї діяльності. Тоді все буде нормально. Орбан щойно приїздив до людини, яка більш над усе на світі, більше ніж гроші, полюбляє вбивати, ну, в крайньому випадку, викрадати дітей. І він з багатьма дітьми це уже зробив.
Зараз Моді, прем'єр-міністр Індії, теж приїде до Путіна. Про щось вони там будуть говорити, про економіку, мабуть. Він буде говорити з людиною, знаючи, що ця людина щодня вбиває дітей. На саміті ШОС от щойно з Путіним зустрічалися всі ці азіатські лідери. Вони зустрічалися з людиною, а вони ж точно знають, що навіть більше, ніж Азію, навіть більше, ніж нафтодолари, ця людина любить вбивати і викрадати дітей. І серед громадян України є зараз дуже багато людей, які кажуть, що нам потрібно перемир'я, нам потрібна зупинка війни, нам потрібен мир, бодай який-небудь мир з Путіном, з тим, хто понад усе на світі любить вбивати і викрадати дітей. Вони кажуть, ну от Путін уже ж викрав і вбив достатню кількість наших дітей. Давайте тепер ми е, зупинимо вогонь. Давайте, кажуть вони, ми укладемо перемир'я з ним. Але далі мені боляче говорити про ці смерті і руйнування. Я просто закликаю вас до того, щоб кожен день засинаючи, ви згадували тих дітей, які вже загинули від руки московитів, і тих дітей, які ними викрадені. Я хочу, щоб вам снилися важкі сни, такі самі, як сняться мені. І я хочу, щоб гнів і жадоба помсти завжди перебувала в вашому серці. Тому що гнів може витіснити втому, а жадоба помсти може витіснити страх. Але